Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Що, давайте з вами поговоримо, що нам впроваджують і чи ми це просили у тих, хто це робить. Бо, до прикладу, коли там кандидат в депутати чи в президенти йде, він розповідає, що буде виконувати нашу волю, що ми його туди обрали, що він робив нашу волю. Чиновник сидить так само на посаді і кажуть, от ми по основних питаннях там проводимо референдуми, радимося з людьми, навіть щоб щось зробити таке, ну, побудувати біля вашого будинку або там в вашому місті, проводяться навіть громадські слухання. Це тимчасове, а нам змінюють життя. Змінюють повністю життя. І ми це не просили. Ми цьому чинимо спротив, а нам це впроваджують. Питання, чи ті, кого ми обрали, служать нам? Кому вони служать? Значить, хтось є такий, кому вони служать. Давайте з вами в цьому розберемося, тому що нам ставлять цифра або реальність. І ті, що ставлять, вони вже точно знають, що вони йдуть оцією дорогою цифра. Я хочу йти дорогою життя, реального життя, розумієте? Я беру другий телефончик і зараз перелічу то, це коротко, що нам впроваджують по цифрі. І наскільки, от я пам'ятаю дев'яності роки дуже сильно, та, бо я народився в вісімдесятих, але там, ну, я був маленький, там, знаєте, дитина не дуже там щось там знає, пам'ятає. А вже в дев'яностих я вже так на повній, от повне життя, як люди ходили в гості один до другого, ми ходили колядувати, сіяти, ми спілкувалися, ми приходили зі школи, кидали той рюкзак і до ночі, поки не стемніло, гасали по вулицях з м'ячем, просто десь ходили, лазили. Я не пам'ятаю, щоб такого хтось ходив з телефоном, розумієте? І нас заставити сидіти на одному місці було нереально. Зараз дитина просто отако сидить. Люди дороги переходять як додатки до телефонів, навіть зараз слизько, і людина йде отако з телефоном, або отак, ну, типа, нерозлучна, вона не розуміє, що вона стала додаток. Її перетворили в це все. Це типу, типу благо, але зробили з неї е, додаток до телефону. Отже, що мене спонукало записати це відео? Отже, зараз в Україні з'являться ШІ суди, тобто штучний інтелект суд. Тобто людину, живу людину буде судити штучний інтелект. А як судить штучний інтелект? Вони ведуть щось там в програму, Розумієте? І скажуть, а що ми? Ми ні. Вон штучний інтелект. Але щось так буде, що штучний інтелект буде судити чомусь неугодних. Ви побачите це. Розумієте? Так як зараз. Зі всім борються, але в СІЗО кидають, хтось лайкнув не так, сказав не так, на їхню думку. Все так, але це їхня думка. І попробуй доведи. Як вони мені пишуть, е, прокуратура, що е, в обвинувальному акті, що я в дві тисячі п'ятнадцятому році, реєструючи газету в Мін'юсті, мав злочинний умисел через дев'ять років щось там зробити. Ну це бздура така, за що вони будуть відповідати, бо є вже відповідний законопроект зареєстрований, що всі е, слідчі дії на досудовому, в тому числі слідчі судді, слідчі, оперативники, <clears throat> які це нам придумували, зараз можна буде їх притягувати до кримінальної відповідальності. І слава Богу, буду це, друзі, робити, але це окрема тема. Тепер дивіться, що вони нам впроваджують. Зараз виявляється, що вже є ШІ вчитель, ШІ школа, там в Сінгапурі і так далі, вже пішло, розумієте, забирається вчитель, і вже штучний інтелект вчить людину живу. А більше того, треба було мені почати з того, що зараз <clears throat> вже можна штучно заплідити людину і поза маткою в штучному організмі виростити. Це просто. І далі пішло, розумієте? Це, це ну, <laughs> як то кажуть, ну, маємо те, що, <laughs> те, що маємо, та? Тепер дивіться, друзі. Китай вже відкриває лікарні, де штучний інтелект виносить м, ці е, діагнози. Вже все. Куда, куда далі? А ми про це з вами, коли говорили під час карантину до лікарів. Вас замінять штучним інтелектом. Буде онлайн-лікування, ви будете не потрібні взагалі. Вони з нас сміялись. Посмієтеся скоро. Вчора мені дзвонить е, лікар і каже, їх там четверо тримають зараз, ви знаєте, де там ловлять і де тримають. Вони кажуть, в нас до восьмого лютого якась бронь, ми лікарі в поліклініці працюємо, прийшли продовжити, а нас просто тут тримають. Просто жінки передають, як, як в тюрму передачі, розумієте? Я кажу, піднімайте шум, а ці лікарі вже не здатні. Я кажу, ну піднімайте, я не буду за вас це робити. Це ваше питання, я можу підтримати. Но за вас ні, робити це не буду, розумієте? Тобто, от, бо люди мають знати, що мають зробити крок, зусилля, а вони вже не готові. А чому? Я розумію. Отже, і тепер дивіться, друзі, далі. <clears throat> В нас впроваджується ШІ держава, ШІ послуги. Розумієте? І це на кожному, кожному кроці. Я зараз коротенько зачитаю, що ж нам впроваджують. От оце все. Тепер дивіться. Цифрова держава.
Землю зараз в нас шістнадцятого числа січня можна будуть купляти іноземці, бо множинне громадянство вступає в силу. Хто буде купляти? Що якісь іноземці приїдуть? Та ні, бо люди думають, що приїде якийсь іспанець і буде тут купити землю, буде займатися е- <clears throat> аграрними справами. Ні, друзі, це куплять транснаціональні корпорації, де трактори їдуть, мають чіп, людини не треба. Одна людина сидить, трактори їдуть, все на комп'ютері, і, а скоро ту людину замінять, буде штучним інтелектом. І тракторчики їдуть, техніка їде. Ви не потрібні. Це перше. Друге. Хімію таку сипануть, так як агрохолдинги сиплять хімію, люди травляться, корови вмирають, е- підземні води отравлені в селі. Ну, ото будете мати. Не це, що приїдуть якісь, хтось думає, приїде іноземець, купить землю, буде обробляти. Ні, ні, друзі, це куплять транснаціональні корпорації, так як відбулося на Мадагаскарі. Мадагаскар собі гарно, прекрасно жив, але вирішив дозволити купляти землю е, іноземцям. Що відбулось? Іноземці скупили транснаціональні корпорації, сіють той, що вигідно їм, зібрали, забрали з Мадагаскару, а там був голод. От в нас побачимо, що буде. Не хочу це навіть е, прогнозувати, але <clears throat> я бачу, до чого воно йде. Бо люди, люди думають, що просто з ними <laughs> їх хтось жаліє. Подивіться, як вас жаліють, як вас ловлять, куди вас кидають, куди вас направляють. Якщо ви ще думаєте, що вам голод не організують. Тепер дивіться, штучна цифрова держава. Нам вже кажуть, держава в смартфоні. І люди прохавали, проголосували за того держава в смартфоні. Розумієте? Тобто не, що ти є господар на землі. О, тішся, держава в смартфоні. От твоя, твоя реальність, розумієте? А я не хочу держави в смартфоні. Я хочу жити реальним життям, розумієте? Хочу бути господарем на своїй землі, хочу тут там пташки співали, потічок тік. А зараз поговоримо про шість G, про вітрячки, які ставлять. І чи будуть пташки, розумієте? А якщо не буде пташок, а чи будуть люди? Але так як запліднюють штучно, чи взагалі їм люди потрібні. Тепер йдемо далі. ШІ суди я вам сказав. Далі планується ще прокуратура. Штучно, уявляєте, вже штучний інтелект буде виносити обвинувальні акти. Підозри. Штучна поліція, друзі. Уявляєте, штучний інтелект. Робополіція. Оце все впроваджується дронами, камери стеження. От оце все. Вам таке життя. Ви таке життя обирали? Ви це просили для себе? Хто з вас для себе це просив? Напишіть, будь ласка.
Далі. Школа, це я вам вже сказав, штучний інтелект має виховувати дітей. Штучна їда. Ну, зайдіть в супермаркет, побачите і подивитесь, проаналізуйте. Я раніше ще заходив в супермаркет, я знав, що є штучне багато, але можна, ну, щось та й вибрати. Зараз ти заходиш. Я не заходжу в супермаркети. Майже. Хіба крайні випадки, щось таке треба купити, не знаю. Ну, просто не, не бачу там для себе щось, що можна обирати. Тепер йдемо далі, друзі. Продаж землі трастам, це я вам вже сказав. Трастам, різним корпораціям це буде продаватись, і вони будуть сіяти, що захочуть, виснажувати землю, як хочуть, і їм ніхто нічого не скаже. Тому що вам можуть сказати, що ви щось не так посіяли і не заплатили три копійки, і прийдуть до вас. Ну до них не прийдуть. Чому? Думайте. Так. шість джі. Вже п'ять джі, друзі, це вже технологія така, як відходить. Це ж ставлять. А, а вже заходить шість джі. Зараз от масово вони говорять про шість джі. Якщо п'ять джі це для пташок, ці всі хвилі для людини, а шість джі це ще рівень підняється. От тепер подумайте, чи будуть біля хати пташки співати, хрущі над вишнями гудуть. Так, так. А ви просили це для себе? Вам треба? Інтернет був достатній на рівні три джі повністю. Вже чотири джі, вже п'ять, вже хочуть шість. Я думаю, що на цьому не зупиняться. Тому що має бути ін-, е, інтернет речей. Тобто, думаючий чайник, холодильник, е, робот в хаті, робот поліцейський, дрони, м, е, камери стеження, запис в онлайн з повітря і так далі, розмов, тобто приватного життя нуль. Е, далі, друзі, йдемо. Що в нас? Отак. Наночастинки в укольчиках. Локалізація, зміна Д Н К людини, М Р Н К змінюється, і наночастинки. Тобто це, по суті, чіпізація людей укольчиками, так? Евтаназія вже для діточок пропонується, Канада, інші держави, подивіться, що дитина має право, підліток посварилася з батьками, а євреї вчать, що дитина, підліток, там така назва трясущийся, трясе дитину. Типу чотирнадцять років, це на, по-єврейськи, це от слово, я дивився, як вони дітей виховують спеціально, для себе вивчав. І коли вони говорять про підлітків, вони говорять, що це вік трясущогося, трясе його. От підлітка весь час трясе, він там недовольний, тут десь його трясе, тут він, знаєте, такий денервовий, там дівчата пішли, замість того, щоб усміхнутися їм, вони ж йому сподобались, але його трясе, він щось погане скаже, тому що це такий, такий вік, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять років, це тінейджер, тінейджер, трясущийся. І уявіть собі, той трясущийся, посварився з дівчиною, з, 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 з друзями і чи з батьками, пішов собі, зробив евтаназію. Ж можна, стать поміняв, розумієте?
Тобто вони щось таке роблять, те, що ми не просили. Йдемо далі. Популяризація розкладаючих течій я записав собі. Ну дійсно, те, що популяризація <clears throat> він, вона, воно і сто п'ятдесят гендерів. Розуміємо. Для чого це? Це для того, щоб розкласти людину. Інтелектуально розкласти. А, а починає йде, особливо дітям, садик, школа, університет, тому що їхня психіка ще не є така стійкою до, до тих паразитів, які ходять, ото все пропонують, ті всі соросята, ці всі грантоїди, грантожери, які готові за бабки, за касу, оцей весь фемінізм. А де ті феміністки? На війні? Ні. Бачу, ні. Бачу, далі вже постять щось інше. Ні, з прапорами в райдугу вкрали е, в діточок веселку, розумієте, ходять, носяться з тим. Та-та. Тут за касу любе будуть носити. Тепер йдемо далі, друзі. Штучне народження поза живим плодом я вже вам сказав. Чіпи в шкіру, це і через окулізацію можуть робити, хоча зараз вже і в мозок будуть внедряти конкретно чіпи, не, не, не там бавитися, укольчики будуть, бла-бла-бла, ваше здоров'я, е, ця лапша, а конкретно чіпи. Цифрова валюта сі бі ді сі, коли валюта е, на певній території, валюта е, з обмеженим терміном зберігання, і що ти можеш купити, де ти можеш купити, там не поклонився поліцейському на сходовій клітці чи депутату, знизили тобі бал життя, та, <laughs> соціальний, все, ти вже і користуватися нею не можеш, бо вона належить Центробанку, а не тобі. Цифровий, звичайно, ай ді, ну як без цього, але воно буде, я думаю, через чіпи вони оце будуть впроваджувати. Про що, друзі, мова? Ви це все для себе просили, і ви розумієте, якщо ви зараз не скажете цьому стоп, стапе, вони це будуть впроваджувати, вони це впровадять. Розумієте? І для вас в тому числі, якщо ви це приймете, цю мітку звіра. Хтось думає, що це буде мітка звіра, прийдуть і будуть таврувати, аж пекти буде. Ні. Вони будуть вас заманювати. Та як е, змія, пам'ятаєте, оця Івасика Телесика, приплинь, приплинь до беріжка, заманювала його голосом матері, розумієте? Така сядь, сядь тут на крайочок, гарно собі, гарно вмостися на лопатку, а вона його в піч. Так і вас заманюють оці сирени, як Одіссея заманювали. Розумієте, прис-, присипляють вас, щоб ви сіли на ту лопаточку і вас в піч. Тому, друзі, просипайтеся, усвідомте, що відбувається, і робіть то, що корисно вам. Ви є людина, ви живий організм, ви душа в тілі цьому в організмі. А це є храм для Бога. Не скверніть цей храм алкоголем, тютюном, всякими айсиками, всяким пивом, всяким бухлом, поганими словами, е- Тим, що йде через ці ефіри, не просто так телебачення названо ефір, воно ж впливає на вас, розумієте? Це ящик. Не дивіться це все, тому що воно прошиває вас тим всім ге, що звітом йде, там нічого корисного зараз нема. Колись хоч щось було корисне, зараз нічого корисного по зомбоящику нема. От від слова нічого, розумієте? От ті всі новини, люди дивляться тридцять років новини. І що ти надивився за тих тридцять років? Скажи, що ти там корисно взяв? Від тих експертів непонятних по двадцять, по вісімнадцять років тим експертам, вони розказують, який буде долар, що буде робити Трамп. Та хто ви? Ви ще діти, а той, хто вже сивий і розказує як експерт, і він тридцять років лапшу вішає, і нічого вони не вгадують, нічого не цей, і ви їх слухаєте, дивитесь та маєте свій розум. От починайте жити своїм життям. Не будьте додатком до телефону, а використовуйте його як телефон, для там, можете фільм подивитися, чи щось цікаве почитати. От і коли ви йдете по вулиці, ставте його в кишеню і йдіть, дивіться на життя, на людей, будьте усміхнені, будьте життєрадісні та ставайте людьми, ким ви є, душа в тілі. Ви є люди, чоловіки і жінки. Чоловіка і жінку створив Бог, розумієте? А ви стаєте додатком до е, цифрових технологій. А вже тепер цифрові технології вам впихають е, інтелектуально в мозок, а скоро вже і чіпи в мозок позапихають, тому що це ж, це ж круто? Ні? Чи не круто? А ну напишіть, будь ласка, напишіть свою думку, друзі. Я вам озвучив те, що роблять, узагальнив загально. Не хочу вже детально тут все розбирати. Чому? Тому що е, хто в темі, той в темі. Хто не в темі, хай зайде, зусилля зробить і почитає. Бо люди вже й не здатні і читати багато хто, багато хто не здатний дивитися відео і не аналізувати. Кажуть, Остап, а ти не сказав, що робити. Та ти не на пульті управління, слухай. Я не хочу друзів чи підписчиків на пульті управління. Ви мені не цікаві. Мені цікаві, хто мислить. Приймай рішення, я тобі дав інформацію, а ти вже думай. Для чого тобі голова на плечах? Роз... Телефон дивитися? В цифру залізти? Дивитися новини? Чи новини хавати е, то ге в свою голову? Розумієте? Отака, друзі, історія. Тому е, ставайте тим, ким ви є по природі. Ви ж е, можете спілкуватися, ти ж дивишся на людину телепатично. Ви, ви маєте необмежені можливості, а ви себе обмежили цифрою. І вас обмежили, а ви це прийняли. Тому аналізуйте, думайте, додатково читайте і думайте, так, що мені, як бути? А може побудувати будиночок біля лісу, а біля озерця, а біля річеньки. І встати зраночку, вийти на терасу, попити кавусі і послухати, як співають пташки.
А може мені робити хобі, яке я мріяв все життя? А може мені приймати своє рішення в своєму житті, а не жити, що приймають мені сусіди, батьки, е, там, я не знаю, ще хтось приймає, аля авторитети суспільства. Живіть своїм життям, будьте собою, живіть на повні груди. Творець вам дав життя, не тратити в телефоні час. Люди ще навіть кажуть, піду час вб'ю в телефоні. Час вб'ю. Тобто ви навіть не замічаєте, як протікає час, ви його вбиваєте. Тому Бог забирає вас з цього світу, бо ви не живете життям, а ви вбиваєте час. А Бог каже, ну як ти вбиваєш час, то тобі вже нема що тут робити на світі. Давай, давай звідси, все, давай, ти виконав, що ти нічого не виконав, розумієте? Тому все в ваших руках і ногах, все в вашій голові. Ви маєте все, ви є повноцінні. Творець створив вас повноцінними. Всі ваші рішення ваші, вони є найцінніші для вас, бо вони, вони є для вашого досвіду, навіть якщо ви помилились, бо ви тут прийшли, щоб отримати досвід, знання, наповнитися тою енергією божественною і перейти на новий рівень. Я думаю, що кожен з вас це може. Я в кожного вірю, бо Бог вірить в мене, то я вірю в вас. Обіймаю вас, мої друзі, люблю вас і на завершення вам скажу, оскільки у нас такий час, річ, яку сказав мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому хто за мир, той від Бога, хто не за мир, той від сатани. А ви робіть свій вибір. Обіймаю. Па-па.